Працівники Державного бюро розслідувань затримали начальника відділу однієї з районних державних адміністрацій Києва, який систематично вимагав гроші з місцевих підприємців. Посадовець відповідав за контроль у сфері торгівлі. Він опікувався підприємцями, що займалися роздрібною торгівлею, та пропонував їм взаємовигідне співробітництво. У разі відмови погрожував перевірками та блокуванням діяльності. З однієї торгової точки він вимагав щомісячно п'ятсот доларів. Так, у січні дві тисячі двадцять п'ятого року чиновник запропонував підприємцю, який продавав м'ясну продукцію та ковбаси, сплачувати щомісячну данину за гарантію безперешкодної роботи. Зафіксовано щонайменше дві такі передачі коштів. Зловмисника затримано на гарячому під час одержання чергового хабаря сто тисяч гривень. Під час обшуків вилучено документи та техніку, що підтверджують протиправну діяльність. У рамках слідства перевіряються й інші можливі епізоди вимагання. Посадовцю повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди, поєднане з вимаганням. Санкція передбачає до десяти років ув'язнення. До суду буде скеровано клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.